Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги на прекрасній культурі. Культура, яку дуже люблять. Принаймні механізатори кажуть, вистачить цієї гречки, давай гороху посій, бо хочеться горохового супчику або якоїсь горохової каші. Гляньте, ми тут на цьому полі ми внесли, ми внесли Агрітокс з нормою нуль цілих п'ять десятих літра на гектар. Зараз просто знайду де бур'яни, щоб вам показати. нуль цілих п'ять десятих десь сім днів назад. Зараз будемо обробляти, але трошки знову таки не встигаємо, все ламається трошечки. Ну, інженерна служба, ви бачили, у нас навіть ріпак сама вирощує без агрономів, то, ну, то я думаю, вони самі якось повирощують. Що ми на даний момент маємо, колеги? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість мутовок, листочків, так що все нормально. Бачите, вже він сплівся. Тут у нас є еліта української селекції і еліта е, Задбау. Так що є у нас, бачите, які переплітається. Значить, він вже веселий, тобто з ним можна вже працювати. Злаків, так я вам сказати, багато не бачу. І бур'янів багато не бачу. Ну, пів літра спрацювали е, цим же ж е, агрітоксом. Зараз буде, е, зараз будуть мікродобрива, гумат п'ятсот обов'язково, інсектицид обов'язково, самі знаєте, інсектициди тут треба по-любому, але треба почекати оце холода оці, довбані холода, ні з того, ні з сього. Я бажаю, щоб у вас якби нічого не постраждало. Хочу вам знайти якийсь бур'янець, що, ну, сказати, показати, що воно трошки позабирало. Сіяли десь кілограм триста. Гляньте, густота тут буде. Ну, густота для гороха, самі знаєте, теж дуже багато на що впливає. Але зараз хочу знайти бур'ян. А бур'яна немає. Чи він пропав, чи біс знає, куди він дівся. Ну, будемо вважати, що воно все прибрало. Великих тут бур'янів не було, розумієте, нормальна підготовка ґрунту осіння, культивація, ну, закриття вологи, тобто все було нормально. Як знайду, так покажу. Так що тримайтеся, запрошуємо до співпраці з компанією InterAgroLab, щоб у нас було все у всіх разом, успіх був постійний, а не там якісь питання, а що робити. Успіхів вам!